Чи справді можна зекономити сотні доларів на стоматолога, просто змінивши свою зубну щітку? Давайте розберемось на прикладі звукової щітки від бренду MEDICA+ ProBrush одинадцять, пристрою, який поєднав японські технології, стильний дизайн і науково доведену ефективність. Це щітка, якою я сама користуюсь і хочу показати вам чому. Перше, що мене вразило, це упаковка. Вона виглядає наскільки стильно та елегантно, що стане чудовим подарунком для себе та близьких. Всередині щітка, зарядна станція і насадки. Все продумано до дрібниць. Вона має три режими: для відбілювання, делікатного очищення та масажу ясен. До вісімдесяти чотирьох тисяч рухів за хвилину. Це глибоке очищення, яке неможливо повторити звичайною щіткою. Щітка оснащена розумним таймером на дві хвилини з інтервалом по тридцять секунд. Це допомагає чистити зуби правильно і рівномірно. ProBrush одинадцять працює до двадцяти одного дня без підзарядки, водонепроникний корпус, можна безпечно користуватись у ванні, а футляр робить її ідеальною для подорожей. Догляд за собою будь-де. Як стоматолог я можу сказати, MEDICA+ – це бренд, якому довіряють лікарі. Вони тестуються і вдосконалюють свої девайси разом із науковцями. Це не просто гаджет, а реальний помічник для здоров'я зубів та ясен. MEDICA+ – інноваційні девайси для здоров'я та краси. Рекомендовано лікарями.